Вітаю! Мене звати Тетяна, я практикуючий психолог. На даний момент проходжу другий за рахунком курс «Я вибираю жити». Перший я брала під час повномасштабного вторгнення, якраз на початках, а тепер взяла ще один більш розширений, тому що бачу, що ці знання, вони є грандіозні. Це як життя до і після. І цей розширений і комплексний підхід психіка, мозок і тіло дає мені суттєво покращити і швидко виявити і допомогти клієнтам у їхніх запитах, з якими вони до мене звертаються. З паном Василем я познайомилася ще під час періоду коронавірусу, коли у Ютубі я натрапила на його відео, де він давав пояснення розширене, що таке коронавірус, як він проявляється, які способи себе захистити, як діяти, щоб не панікувати. І мушу сказати, що всі його рекомендації дієві і результативні виявилися. Це все можна було перевірити суто на собі, без медичного втручання, без медикаментів. Тому всім рекомендую взяти хоча б один курс для себе, тому що коли ви це опануєте, ви отримуєте безцінні знання допомогти собі, своїм рідним, своїм близьким, а можливо хтось буде і на практиці приміняти у роботі. І ви позбудетеся страху, тому що ви отримуєте чіткі алгоритми, логічні, які пояснюють, чому в вашому тілі відбуваються ті чи інші зміни, які включає мозок, щоб продовжити вам життя, а медицина називає це хворобою. Тому рекомендую цей курс і медикам, і практикуючим психологам, і взагалі абсолютно всій категорії людей, тому що ви будете мати з цього величезні дивіденди, бо ви зекономите купу коштів на медпрепаратах, на різного роду здачі аналізах, які взагалі є безпідставні і взагалі є непотрібними, і отримуєте дійсно той спокій, розуміючи, що на вас ніхто не нападає, ніякі бактерії, і що просто зміни у тілі, вони є логічні, тому що ваше сприйняття включило вашим мозком певний рефлекс.
Тому бажаю вищій школі розвиватися в цьому напрямку, збільшувати і розширювати свою аудиторію, ділитися своїми знаннями, щоб наша нація українців була думаюча, мисляча та здорова.